Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Браті і сестри, сьогодні в Святому Євангельському читанні ми чули ті слова, коли Господь явно каже: «Я і Отець одне». Тобто іудеї схопились за каміння для того, щоб побити Господа Ісуса Христа камінням. Христос питає: а за що хочете побити мене камінням? За те, що ти, будучи людиною, робиш себе рівним Богу. Отже, коли я раніше, ще не будучи воцерковленою людиною, чув від свідків Ієгови, що Христос є просто хороша людина, то це одно з місць, до речі, не одне саме, а багатьох місць, де Христос каже, що я є, я і Отець одне. Тобто я є Бог, да, людина, да, я є Син Божий. Тому що ми, православні християни, віруємо, що Бог один в Троїці єдиний. Отець, Син і Дух Святой. Троїця святая, єдиносущна і нероздільна. А з іншого боку, Господа Ісуса Христа, Сина Божого, нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Святаго и Марии Девы и вочеловечшася. Тобто, для того, щоб ми завжди розуміли і не путались в цих речах, в кого ми віримо, що Господь наш Ісус Христос є Бог і людина. А з іншого боку, розуміється, що значить я і Отець одне. Інше кажемо, що людина, на прикладі людини, людина може творити творіння, а людина може бути народжена від батька. Яка різниця між сином і творінням, яке людина робить? От така і різниця повинні чути, велика різниця між Богом і його творінням. Отже, Господь наш Ісус Христос є Син Божий, Бог і людина. Сьогодні Свята Церква звершує пам'ять святих равноапостольних Мефодія і Кирила, учителів словенських. Якщо <clears throat> углубитися і подумати, от ми отримали церковнослов'янську мову, які з радістю звершуємо богослужіння церковнослов'янській мові. Ми маємо переклад, який, до речі, не російський, український, а церковнослов'янський. Це зовсім інша мова. Це мова об'ємна, якщо сказати, якщо сказати. Це мова, яка збільшує смисл в об'ємності. Якщо людина вже перекладає або на українську, або на російську мову, втрачається об'єм, втрачається багатьох смислів.
Отже, і Кирил, і Мефодій, коли перекладали для того, щоб а саме їх трудами народилася церковно-слов'янська мова. Згадаємо, коли вони були і коли жили, Мефодій і Кирил, а в міру Кирил називався е, Константин. Константин. Е, народились в сім'ї багатих е, Льва і Марії. Це у Візантійській імперії в Солуні. Вона входила в склад Візантійської імперії. Багаті, знатні, але благочестиві. І своїх синів вони виховали саме в благочесті і сильній вірі. І Мефодій був старший в сім'ї, а Константин був молодший. Отже, Мефодій, коли став вже дорослим, він пішов на військову службу. І в Візантії отримав навіть те, що десять років він був володарем і правителем одної з областей, яка багаті, багато сходяться на той думці, що це була, була одна із областей, яка примикала близько до болгарських земель. І отже, промислом Божим Господь вже приготовляв майбутніх проповідників до того, що вони знали слов'янську мову, а спілкувалися, тому що, будучи правителем, він е, вимагалось вільно володіти слов'янською мовою. Адже після десяти років е, воєнного звання Мефодій приймає рішення піти е, в монастир. І він іде і приймає чин монашества вже е, гора Олімп, Олімп. І Олімп не, недалеко від Афона знаходиться, до речі. І вже на Олімпі він залишає все мірське і стає монахом. Зовсім інша е, початок життя був е, в Константина. Це була дитина, яка з одного боку вірувала Богу, і з іншого боку вона дуже хотіла мати знання для того, щоб отримати в повноті відчуття Бога. Тому і Господь промислом так вчинив, що Константин, вже будучи малим, пішов навчатися, а будучи близько до імператорської сім'ї, тому що це був знатний род, він отримав чудове знання всіх, всіх мірської освіти. А особливо він особливо чтив Григорія Богослова і його читання, творіння Григорія Богослова, які були саме гімни Богу, філософські гімни і богословські гімни. Отже, Константин упивався тією насолодою познання мірських е, наук. А отже, зовсім не е, Хто в нього був викладачем? Один з викладачів це був майбутній патріарх Фотій, який був професором на той <laughs> час. І Константин через своє знання і вміння отримав благословіння бути у в імператорській бібліотеці, дивитись за імператорською бібліотекою, головним бібліотекарем імператорської бібліотеки. Але з одного боку знання філософське, а з іншого боку теж серце линуло до того, щоб відчувати Бога, славити Бога. І от Константин, будучи знання, маючи і славу, і честь, і навіть доступ до всіх філософських начинань, він йде знову в монастир. Але, будучи схоплений, його повернули і майже примусили викладати філософію. От. Через певний час сталося так, а згадаємо, що це було за часи. Отже, це було часи, коли в Візантійській імперії закінчилось іконоборство. І до влади прийшла цариця Феодора і малий імператор трьохрічний Михаїл. І Константин був наставником у майбутнього імператора Михаїла, вже наступного імператора Михаїла. А були люди, які були відсторонені від влади, але дуже противились православному вченню, в тому числі і за ікони. І перший диспут, який пригласили Константина, він отримав тих людей, які казали, противились і казали про неможливість поклонятися святим іконам, і були і аріанські течії. І отже, цей перший диспут, диспут юноша Константин з честю отримав і відстояв православне вчення. А потім Господь наділив іншим послухом Константина. Вже через певний час імператор, бачучи, що ну, немає іншої людини, яка б могла дійсно так світло і ясно висловлювати православне вчення і навчання для інших людей. І вже на той час сарацини, це були агаряні, вони ж мусульмані, вони дуже знаходились поруч з Візантійською імперією, і була потреба, вони запросили собі на землі свідчу людину, яка могла б висловити християнське вчення і відстояти перед мусульманським навчанням. І вже імператор просить Константина їхати в Дамаск і вести диспут з мусульманами. І отже Константин, будучи молодим, а йому на той час, здається, було біля двадцяти п'яти років всього, їде і приймає диспут і з честю перед мусульманами відстоює істинність православного християнського вчення.
Через певний час він повертається, але вже не хоче йти як філософ. Він приходить до брата на Олімп і подвізається вже в монашеському діленні. діланні. Але до того часу, я ще не згадав, він був рукоположений вже во священник. І вже в священницькому чині він приходить на Олімп і з братом подвізається. Але певний час іде, і знову е, необхідність сповідати православне вчення. І вже він і його брат Мефодій отримує запрошення від імператора для того, щоб поїхати в Хазарію. А Хазарія – це теж велика на той час держава, яка складалась неоднозначно. І язичники були, і мусульмані ті ж, і іудеї в першу чергу. Мусульмані – це були більші е, воїни, е, а знать були Хазарія була іудейська. І отже, запросили знову на диспут для того, щоб е, хтось з Візантії міг відстояти це православне християнське вчення. І вже Константин, маючи благословіння і від священного синоду, він е, відправляється в ті землі, які ми згадуємо зараз, Херсонес і е, Крим. На той час це були землі Візантійської імперії. І спочатку перед диспутом він почав освоювати і готуватися до того диспута. І е, місця Херсонес – це були місця вигнання перших християн, в тому числі. Їх відправляли в ссилку. Серед тих християн перших, яких вигнали в ссилку, був Клімент, Папа Римський. І отже, коли закінчилось гоніння, а під час гонінь Клімент претерпів перше гоніння, але Клімент, е, хто такий е, Клімент Папа Римський? Це апостоли є, а є мужі апостольські. Це були люди, які зразу були після апостолів. І один з перших єпископів Рима, Клімент, претерпів гоніння, мучіння і страту, до речі. А після цього християни з святостю хранили мощі Клімента, а під час гонінь ці мощі були сховані. І по переданню мощі Клімента, єпископа Клімента, були сховані на певному острові. І після гонінь вже ніхто не мог згадати, а де мощі Клімента. Причому цей острів був незвичайний. Були приливи, коли цей острів повністю уходив під воду. І з суші ніхто не знав, де залишились мощі равноапостола Клімента, єпископа. І отже, будучи людиною освіченою, саме Константин розізнав, де саме, і впевнившись, запросив того єпископа, який був на цей час в Херсонесі, і з честю відправились на острів і здобули після молитв, молебнів, обрелі, здобули мощі Клімента, Папи Римського. Це була велика святиня, тому що всі християни знали, що для християн перші апостоли і мужі апостольські. Отже, після цього ще чим е, згадаємо, в Херсонесі е, саме Константин мав спілкування з тими, хто знав і іудейську віру, і мусульманську. А е, по переданню Константин мав бесіду, і перші християни скіфи, готфи. Один, каже так, руська людина прийшла і принесла йому переклад вже якоюсь готською мовою. Це перші слав'янські переклади Біблії. І отже, Константин мав уже спілкування і побачив, як дійсно скіфи, слав'яні бажають отримати слово на своїй рідній мові, на слов'янській мові. Константин відправився до хазарів, і вже через декілька днів він мав спілкування і з мусульманами, і з іудеями, і з язичниками, і проповідував славно віру християнську, після чого, вдумайтесь, багато людей прийняли хрещення. Ті, хто ще вагався, чи бути язичниками, вже прийняли християнство, тому що е, на той час правитель Хазарії сказав, будучи е, язичником, сказав, що я чув, і як ти посрамив і мусульман, я чув, що немає істинних іудеїв, і одна права віра – це християнство. Після чого прийняли хрещення багато людей. Константин повертається, і через певний час ще нове послуг дає Господь святим равноапостолям Мефодію Кирилу. А для того, щоб зрозуміти, що Візантійська імперія на своїх окраїнах мала вже ну, соприкосновення з землями славянськими. І як уже будучи в Солуні, Мефодій і Кирил бачили, що ті люди, які ще не хрещені язичники, в більшості язичники були багато слов'ян, це були прості люди. І саме таке бажання проповідувати простим людям істину християнства і виникло бажання у Константина перекласти на цю мову, щоб розуміли, собственно, власно кажучи, Євангеліє. Отже, і почав уже на е, Олімпі брати почали переклад, перекладати на слов'янську мову. І е, сталося так, що е, правитель Моравії Князь Ростислав Моравський прислав до візантійського імператора прохання: прийди і прийшли нам своїх філософів і священників для того, щоб ми могли чути і переклад, для того, щоб прийняти християнство. От. А Моравія, Панонія – це були держави, які граничили з Візантією. І вже з благословення знову священного синоду Константин відправляється вже в Моравію до князя Ростислава. І після проповіді було перекладено богослужбові книжки. На той час Константин був священник, а Мефодій був тільки монахом. І їх трудами почалось проповідництво слов'янською мовою Євангелія. Продовжилось проповідання. Але, знаєте, все добре діло, воно не проходить дуже гладко. І на той, на теренах тих були, з одного боку, ми кажемо, християни, а з іншого боку, люди, які мали пристрастя, страсті. І вже ми відчуваємо, чуємо, що в житті Кирила і Мефодія бачимо, що єпіскопи германські чиняють опір для того, щоб, кажуть, певні прийшли з Візантії греки і почали проповідувати там Євангеліє слов'янською мовою. І перше звинувачення було в те, що ніхто не може богослужбові е, книги перекладати, як тільки трьома мовами. Перша – це грецька, втора – єврейська, друга, а третя – латинь. От тільки, кажуть, на трьох мовах можна було служити, перекладати. Але Кирил і Мефодій продовжували і вже звернулись до Папи Римського самого, для того, щоб підтримати, отримати підтримку від Римського престола. І тоді Папа Римський е, чує і викликає, і для того, щоб схилити римського папу на те, щоб ствердити можливість проповідати слов'янською і служити на слов'янською мовою, вони взяли мощі Клімента, Папи Римського, і відправились в Рим. І вже папа Андріан Перший з такою радістю почув, що святий Клімент, Папа Римський, мощами повертається в Рим. Він вийшов разом з клірами зустрічати саме Клімента. От, і з радістю вже дозволив і Кирилу, і Мефодію не просто бути, а навіть служити е, в Римі на слов'янській мові. Отже, Рим чув, і цей базиліка Петра чула богослужіння слов'янською мовою. Саме Мефодій і Кирил служили в базиліки в Римі. А потім так волею Божою сталося, що Кирил, людина була з одного боку молодша, ніж Мефодій, а з іншого боку мав тілесну немощ. І Господь свого угодника Божого, попередивши заздалегідь те, що Господь призиває Кирила до Царствія Божого. І Кирил за п'ятдесят днів почув призив Господа і приймає схіму, велику схіму. І е, сорок два роки Кирил помирає. І Мефодій, з іншого боку, бажає перенести мощі свого брата на слов'янські землі, але папа з кліром на-, наполягала на тому, щоб де святий помер, там він і повинен залишатися. Мощі Кирила залишились в Римі. А Мефодій отримав благословення вже папи, а з іншого боку папа його рукопоклав, рукоположив архієпіскопа і дав йому чин архієпіскоп Моравський і Панонії, Великої Панонії. І е, Мефодій, вже будучи архієпіскопом Рима, повертається знову на ті е, межі, де він проповідував разом, разом з братом. І вже е, певний час перекладаються Старий заповіт, перекладаються творіння святих отців, номоканон – це правила, е, правила е, святих апостолів. І багато інших книг перекладаються слов'янською мовою. Кирил почив сорок два роки, а потім е, Мефодій зазнав знову гонінь, тому що міняється, змінюється влада, і до влади приходять ті люди, які знову мали власть і чинили опір Мефодію. Він, будучи вже архієпіскопом, був заточений в в'язницю і два роки провів у в'язниці. Аж після двох років у в'язниці, зазнавши страждань, за наполяганням Папи Римського знову був звільнений і проживши шістдесят років, Мефодій прожив шістдесят років, в вісімсот вісімдесят п'ятому році, здається, шосте квітня, це був день, коли Мефодій святий почив у Бозі, залишивши після себе учнів, а саме головне – це насліддя разом трудів його, який дав змогу велику, великим народам слов'янським отримати переклад Євангелія, переклад святих книг на, саме на нашу слов'янську мову. Отже, розуміємо, які дійсно труди звершили святий равноапостольний Кирил і Мефодій, і їх молитвами і до цього часу будемо тримати і з радістю дякувати Господу і святим за те, що ми маємо дійсно не просто переклад, а переклад об'ємний, переклад, який вміщає дійсно без пошкодження смисл тих святих слів, які святі апостоли переклали нам про Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Отже, сьогодні, звершуючи пам'ять Кирила і Мефодія, ми дякуємо і те, що ми маємо правильну православну віру, те, що ми маємо святе скарб, церковно-слов'янську мову. Спасі Господи, браті і сестри, їх молитвами Господь нехай укріпляє нас в істинній православ'ї і належності до Святої Церкви. Спасі Господи.